Привіт, друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Значить, є сходи гороху. Буду показувати великим планом, тобто, бо рослини самі невеликі вони. І от як ми можемо бачити, іноді сходи трапляються менші. От такого типу. Тут може бути бур'янець, але незначний. Самі міждуряддя я пройшов сьогодні сапкою мотикою. Так як горох виткнувся, горох Альфа. Ми <clears throat> в кінці цього відео перейдемо до конверта, подивимось про нього. Нагадаю і собі, і вам. Можливо, хто садить горох Альфа. Що ви порадите, чи треба опора? Ну, я думаю, опора треба буде гороху любому, бо він плететься. Ну, можливо, тих, що садять люди в великих масштабах на полях, то там, звісно, ніякої опори немає. Що хочу сказати про горох, трішки дивився про нього. Значить, горох любить дуже сонце, тепло, він любить вологу. От такі справи. Значить, любить він повітря, тобто коли підрихлений у нас ґрунт сам. Ну, от такі справи. Він холодостійкий. Я його використовую в домашніх цілях, консервую. Тут теж у нас горох. У мене 7 таких рядочків. Ну, вони невеличкі, десь по 1,20 м в довжину. Можливо, трішки більшенькі. Ну, це не так важливо, не сенс. І ви бачите, от 4 сходи, потім немає. Не скажу я, що він піднявся зовсім. От тут такий, а тут такий. От ви можете бачити різницю. Ну, в принципі, сходи гороху є, я думаю, зняти відео буде доречно. Що можу сказати вам про альфу? Це саме Альфа. Є конверт, але він на сонці, сонце його випалило. Ну, тобто такий, щоб ви мали собі, хто тільки но зайшов. Я завжди роблю огляди на насіння, але, можливо, хто новенький. То що вам хочу сказати про альфу? Пише, що він ранньостиглий 65-80 днів. Тобто також є інформація з приводу того, що тобто можна зберігати, можна вживати в свіжому вигляді. Тобто, ну, я вам уже говорив, що я консервую, мені, до речі, дуже подобається консервований він взимку, ну, в невеличкі банки, тобто І мені подобається, він дуже смачний, значить. Ну, опять же, або в мене досвіду не вистачило, ну воно рік на рік не приходиться, або ж не знаю що, чому так, можливо, тут такий ґрунт, грядочка невелика, от тут сходи ви можете бачити, один в один іде. І ну, іноді трапляються міста, де пусті, ну але з цим нічого не поробиш. От, дякую за увагу, був огляд на горох, от так трішки з висоти, просто якщо показати вам високо, тобто всю ділянку, ну його не видно. Перші сходи я зазвичай показую людям от так. Тоді людина розуміє, що за рослина. Ну, він хоч і маленький, але вже де-не-де він викидає батіжки свої, як от тут. Ви можете бачити. Тож, що я хотів сказати, дякую вам за увагу. Я буду робити таку, ну, пізніше трішки, як він почне плестись, підніметься. Я його хочу азотними добривами підживити і хочу зробити для нього опору, тобто, як завжди, ну, щоб він, коли він буде заплітатись, тобто заб'ю кілочки, візьму шпагат. Хто не знає, що таке шпагат, це не дуже товста вірьовка, тобто чи мотузок, ну, кому як зручно, хто як називає. Тобто натягуєш по рядочку, знизу, зверху, посередині, ну або як зручно. <clears throat> Залежить все від того, яка у вас рослина. Тобто, якщо висока вже, то звісно, що по її висоті, якщо нижча, то від самого низу так і до верху, і враховуємо те, що вона ж ще буде рости. Ну, я не буду поспішати, але в принципі це в планах є, бо буду підв'язувати. І в мене ще є одна грядка гороху, але вона тільки но сходить, вона не підготовлена. Значить, такі справи. Дякую вам, залишайтесь на каналі. Хто новий, підписуйтесь, переходьте, дивіться відео. Значить, коментуйте, завжди радий. Пропозиції ваші, буває, читаю, враховую. Дякую за позитивні коментарі. От такі справи. Побачимось.